На вході до маленького Маріуполя розташувалася кав'ярня. Це соціальний бізнес. Доходи з нього допомагають сплачувати орендну плату всього центру. Тут майже всі, хто працює, переселенці з Маріуполя. Звідси й назва. У Дніпрі облаштували шматочок рідного міста. Працівниками їх можна назвати умовно. Це більше волонтери. Кав'ярнею опікується Володимир Лихачов. В нього 15 років досвіду у рідному Маріуполі. Тут і вирішив зробити рестарт свого бізнесу.
Нас познайомили наші сумісні товариші, і ми прийшли ось к такому виводу: кав'ярня, Little Маріуполь, волонтерський центр.
Поруч із кав'ярнею окрема зала. Її тут називають вільним простором, бо сюди може завітати кожен, запропонувати підтримку іншим або ж безкоштовно отримати кваліфіковану допомогу. Тут підтримують малий бізнес, готові ділитися досвідом по релокації та допомогти освоїтися на новому місці. Будь-кому готові надавати психологічну допомогу. Для цього співпрацюють зі спеціалістами. Обіцяють не відмовити нікому.
Якщо у дніпрянина є проблематика, потрібен психолог, потрібна юридична фахова допомога, він також отримує безкоштовно. Ми не поділяємо людина з Ізюму, людина з Маріуполя або людина з Дніпра. Ми зараз всі у одному човні, тому потрібно допомагати.
Кирило Долімбаєв теж з Маріуполя. Він же й організував цей простір. Каже, що орендну плату за півроку сплатив із власних заощаджень. Зараз йому багато допомагають із заходу. Звідти отримує гранти. Наприклад, багато цінних книжок в цій україномовній бібліотеці сплатила грузинська діаспора в Сполучених Штатах Америки.
Ми маємо всі жанри: там психологічна, мотиваційна література, історична література, дитяча окрема там секція літератури. І кожну книжку можна брати додому чи там 2 тижні читати, ну там або пролонгувати, якщо там не встигли.
Далі у планах розширювати вільний простір. Кирило орендував сусіднє приміщення, там вже йде ремонт. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.